Сьогодні з вами будемо говорити про розширювачі, скільки їх носити. Ну, точніше, від вас колись поступило таке запитання. І так, в практиці використовуємо апарат Марка Росса. Коли у вас є тимчасові зуби, ми ставимо його. Якщо у вас тимчасових зубів вже немає, нам потрібна кісткова опора, ми використовуємо або апарат ем ес е, або систему Benefit, ну або ж їй подібну систему. Це апарати, які фіксуються на мікроімплантах до піднебіння саме до кісткової тканини. Так, так, вони прикручуються до кістки через слизову оболонку. Дискомфорт мінімальний, але запам'ятайте, чим раніше ви зробите розширення, тим комфортніше вам буде. Чим пізніше ми робимо розширення там після двадцяти, після двадцяти п'яти, після тридцяти років, тим важче воно проходить. І так, скільки ми носимо апарат? Апарат ми носимо дев'ять місяців після завершення прокручування. Чому дев'ять місяців? Варіант розширення. Бачите, щілинка? Тобто у вас одна половинка верхньої щелепи, друга половинка верхньої щелепи, вони між собою розійшлися. І дев'ять місяців нам потрібно для того, щоб ось тут утворилася нова кісткова тканина. В дітей можна, ну, шість-сім мінімум. Краще дев'ять. В дорослих стабільно дев'ять, а то і дванадцять місяців. В дітей мінімум шість, в дорослих мінімум дев'ять місяців після завершення прокручування апарату. До речі, дивіться сюди. Бачите, ось тут болтики. Це болтики, якими прикрутився цей апарат до піднебіння. Сам апарат ось стоїть. Видно, яка щілинка у нас сформувалася. І ось ці болтики. Тут в нас носик, але не переживайте. Пальчиками, коли будете шкрябати в носі, ви там не поцарапаєтесь, тому що вони знаходяться в нижньому носовому ході. Все безпечно, не хвилюйтеся.